В житті дороги в кожного свої, хоч під ногами в нас одні дороги. Хтось чує вранці пісню, солов'їв, а хто спитки затоптує під ноги, хтось любить всіх і бачить скрізь красу, а хтось цього всього не помічає, І не дивиться ніколи на росу, і не чув ні раз, як пташечка співає. Хтось сонечко в своїй душі несе, а хтось в душі велику каменюку, хтось їжачка гулчастого спасе, а хтось людину кине у багнюку. Всі люди різні, кожному своє, і душі у людей різноманітні. У кого доброти багато є, ті люди щирі, світлі і привітні, а в кого менше ті вже не такі. Хоч в одному світі ми живемо, бо темрява і морок їм близькі. Ми душі ту не завжди розберемо. Такі ми всі однакових нема. А треба жити щиро з добротою, щоб в душах не була у нас пітьма, а сонечко жило і Дякую. Yeah, good one.